А чи вмієте ви любити? Давайте спробуємо порозумітися. Today we will talk about 5 love languages that you may not have known about. Або так. Aujourd'hui, nous allons parler de 5 langages d'amour que vous ne connaissez peut-être pas. Або так. Сьогодні ми поговоримо на тему 5 мов любові, про які ви, можливо, не знали. Ви коли-небудь намагалися поговорити з кимось, хто не розмовляє вашою мовою, і як це вийшло? Мабуть, було нелегко. Коли двоє людей не розмовляють однією мовою, легко може виникнути неправильне спілкування. І це стосується не лише мов, якими розмовляють у різних країнах, ось як французька, іспанська, німецька і так далі. Це також відноситься до найважливішої мови з усіх – мови любові. Психологи виявили, що бути любимим є чи не найважливішою потребою для кожної людини. І коли ми позбавлені цього емоційного виховання, ми стаємо дуже вразливими у всіх решті сфер нашого життя. Ми всі розуміємо особливий вияв любові та розмовляємо унікальною мовою почуттів, тому ми повинні спілкуватися з нашими партнерами правильною мовою любові, щоб уникнути непорозумінь і проблем у наших стосунках. Є всесвітньо відома книга, бестселер американського пастора Гері Чепмена, яка написана у ХХ столітті і називається «П'ять мов любові». У своїй книзі Чепмен виділив 5 унікальних стилів вираження любові зі свого 40-річного досвіду консультування по питаннях стосунків у шлюбі. Так от, виявляється, що багато проблем у стосунках виникають, коли ми розмовляємо різними мовами. Будучи в одній сім'ї, ми не знаємо мови любові один одного, щоб висловити свою любов на різних мовах. 40 років пастор Гаррі потратив, щоб з'ясувати одну просту річ. Щоб мати легкість в комунікації з партнером, вам спочатку потрібно дізнатися, якою є мова любові коханого чи коханої людини. Після того, як ви зрозумієте, чого він або вона вимагає від вас, або якою є їхня мова любові, іншими словами, ви можете їм допомогти легше відчути та приймати вашу любов. Ця теорія є фундаментальною істиною, яку всі пари повинні застосовувати до своїх стосунків. Любов можна висловлювати та сприймати всіма 5 мовами, однак, якщо ви не розмовляєте основною мовою любові людини, ця людина не почуватиметься коханою, навіть якщо ви розмовляєте іншими 4 мовами любові, якщо говорите на його або її основній мові вільно, тоді ви можете додати інші 4, і вони будуть як вишенька на торті.
Зберігаючи резервуар любові повним, є таке поняття резервуар любові, консультування. Ваш спосіб поведінки у ваших стосунках залежить від того, як ви ставитесь до іншої людини і чи ваш партнер відчуває себе любимим, в безпеці. Більш ймовірно, що він або вона відповість на це любов'ю. Чепмен використовує термін «любовний резервуар», посилаючись на ступінь безпеки, який ви маєте у ваших стосунках. Любовний резервуар буде повним лише тоді, коли ваш партнер відповідає вашим емоційним потребам зі свого боку. Ваш резервуар любові стане порожнім, якщо ваша кохана людина нехтує вашими емоційними вимогами. Але як ви можете переконатися, що резервуар любові завжди добре заповнений? Для цього вам потрібно буде знати мову любові вашого партнера та взаємодіяти з ним у той спосіб, який відповідає його чи її мові любові. Наприклад, є така мова любові – подарунки. Це один з багатьох способів, які допомагають людям виявляти прихильність. Але якщо мовою любові вашого партнера є, скажімо, мова любові, яка називається якісний час, то жоден подарунок не може бути альтернативою, бо він чи вона віддасть перевагу проводити час з вами, ніж будь-який інший вид чи прояв прихильності. Перебувати у стосунках, де любовний резервуар закінчується, це проблема, яка чекає свого розвитку. Більшу частину часу проблеми у відносинах, такі як сварки, конфлікти, є ознакою того, що любовний резервуар опустів. Тож, як ми дізнаємося, якою мовою любові розмовляє наш партнер, ви зможете тоді наповнити резервуари ваших стосунків до нової високої відмітки. Отже, 5 мов любові, які називає консультант з 40-річним досвідом, такі. Перший – слова підтримки. Другий вид любові – прояв – це якісний час. Третя мова любові – це подарунки. Четверта мова любові – вчинки або вчинки служіння, або служіння. І п'ятий – це фізичні дотики. Розберемо кожен з них коротенько. Перша мова любові характеризується обміном словами підтримки. Люди, які розмовляють цією мовою любові, отримують любов через висловлені слова та компліменти, пам'ятаючи про свої слова та виявляючи вдячність своєму партнеру. Це свого роду, знаєте, в теорії менеджменту називається нематеріальна мотивація. Здавалося б, слово нічого не коштує, але для цих людей слово буде важливіше за щось матеріальне. Так вони відчувають вашу любов. У вас, звісно, є теплі думки про вашого партнера, але чи ви їх висловлюєте? Для них це важливо. Чи ви нагадуєте їм, що ви відчуваєте до них, відверто сказавши їм щось добре?
Спробуйте це колись своїми словами підтвердження, ви покажете їм, що ви дбаєте про них і готові їх підтримати. Цінувати свого партнера означає, що ви повинні дивитись на речі з їх точки зору. Ви повинні враховувати їх мову любові, що для них важливо. Люди, які говорять мовою любові якісного часу, люблять проводити час зі своїм партнером, що не означає постійно ходити на якісь шикарні вилазки чи побачення. Затишно проводити вечір просто разом на дивані, це завжди вважається якісним часом, і люди сприймають це як мову любові, але вам потрібно попрацювати, щоб пам'ятати, щоб під час цього ваша концентрація була, ваша присутність є важливою, концентрація на партнері важливою. І ви не маєте відволікатись на роботу чи телефон, так як я це роблю часто. Прости Боже. Інакше ваш телефон відніме стільки необхідного якісного часу, що ваш партнер просто буде розстроєний. Тому він потребує не лише вашої фізичної присутності, він хоче вашої повної уваги. Не забувайте підтримувати зоровий контакт під час спілкування зі своїм партнером. Це покаже, що ви уважно слухаєте те, що він чи вона говорять. Не включайте себе в іншу діяльність у свій якісний час, там, як якісь там переписки, електронні якісь там листи і так далі. Це означає, що ви віддаєте вашому партнеру безроздільну увагу. Спостерігайте за мовою тіла вашого партнера. Якщо ви будете уважні, ви зможете краще відчути, як почувається ваш партнер, і ви зможете краще на нього реагувати, не перебивати. Коли ваш партнер говорить, дозвольте йому повністю висловити свої емоції. Коли він чи вона закінчить, ви можете почати говорити в свою чергу. Отже, третя мова любові, яку ми назвали, це мова подарунків. Це означає, що ваш партнер відчуває себе коханим, коли отримує від вас подарунок. Все просто. Люди з усіх культур дарують подарунки своїм коханим, щоб висловити любов. Ця мова любові не повинна помилково сприйматися як матеріалізм. Це лише вказує на те, що значущий і добре продуманий подарунок змушує вашого партнера відчувати турботу та обожнювання з вашого боку. Якщо це мова любові вашого партнера, тоді ви добре зробите, згадавши, що вони хочуть мати, і здивуєте їх цим подарунком. Тому важливо завжди пам'ятати, що ціна подарунка не має такого великого значення. Важлива думка про цей подарунок. Тому не обов'язково їй дарувати Феррарі. Подаруйте їй Мерседес. Четверта мова любові – вчинки служіння.
Якщо мовою любові вашого партнера є вчинки служіння, вони цінують допомогу в повсякденних справах. Наприклад, допомогу з домашніми справами чи надання допомоги, коли вони, здається, не можуть зрозуміти якусь робочу проблему. Це видно не стільки про дії, а про їхній результат, скільки про те, що ви знайшли час, щоб допомогти своєму партнеру, коли він цього потребує. Тим, що ви враховуєте їхні потреби понад усе, ви повинні бути готові бути відкриті щодо звичайних гендерних ролей. Якщо ви все ще вважаєте, що ваша дружина повинна взяти на себе всі домашні справи, то вам слід повернутися в попереднє століття і залишитися там. Пам'ятайте, що ви обидва живете в своєму домі, ви обидва повинні прикладати зусилля, щоб зберегти його гарним місцем для життя. І, нарешті, п'ята мова любові – це фізичні доторки. Люди з мовою любові фізичних доторків – це відчувають себе коханими, коли вони до них проявляють фізичну прихильність. Це може спричинити за собою, проявлятися по-різному. Тримання за ручки, обійми, цьомки-бомки. Наприклад, фізична прив'язаність може бути потужним інструментом для демонстрації любові та турботи до вас. Наші органи дотику не обмежені однією частиною тіла. Маленькі тактильні рецептори присутні у всьому тілі. Коли ці нерви стимулюються, вони несуть імпульси до мозку, що викликає відчуття задоволення. Дотик до партнера займає лише кілька секунд, але допомагає йому отримати вашу любов. Поплескайте партнера по плечу, поки він готує вечерю на кухні. Покладіть свою руку на нього, сидячи на дивані, або встаньте з-за робочого столу, щоб заощадити 30 секунд і обійняти їх. Це невелике зусилля, але це може означати цілий світ для вашого партнера. Моя дружина, наприклад, каже, що правильно має бути мінімум 4 рази обійми в день для нормальних, стабільних стосунків. Отак. Отже, яка ваша домінуюча мова любові? Ось кілька інструментів, які можуть допомогти вам дізнатися про свою мову любові. Перше. Запитайте себе, чого конкретно ви постійно вимагаєте від свого партнера. Цей сценарій, ймовірно, часто трапляється у ваших стосунках, тому що ця конкретна річ дає вам емоційне задоволення, і ви також можете визнати свою мову любові, думаючи про ситуації, коли ви постраждали через поведінку вашого партнера. Наприклад, він забув принести вам подарунок у особливий день. Або вони забули допомогти вам із продуктами, коли ви явно були перевтомлені. Який з цих випадків справді завдає вам болю, і що було б нашою основною, це і було б нашою основною мовою любові.
Другий спосіб визначити це – ваше виховання також може допомогти з'ясувати вашу мову любові, що є звичайним способом виявлення любові у вашій родині, звідки ви походите. Спробуйте згадати, як ваші батьки змушували вас відчувати себе любимими в дитинстві. Те, як ми отримуємо любов у дитинстві, може мати великий вплив на наш сьогоднішній світогляд, на нашу сьогоднішню мову любові. Ось так, друзі, це були 5 мов любові, надані нам Гері Чепменом. Ця інформація може допомогти нам зміцнити наші стосунки та відчути більше любові в нашому житті, в нашому домі. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити великий палець вверх і поділіться ним з близькими вам людьми, ті, кому можуть бути корисні ці знання. Якщо ви ще не підписані, запрошую вас підписатися, поставте на дзвіночок, щоб не пропускати наших нове відео. І ми все робимо для того, щоб ваше християнське життя було більш якісним та більш духовним. До зустрічі в наших наступних відео. З Богом!